Обидва середні пальці вгору для індустрії. Пам'ятай, моя дитяча мрія не повія. Слідкувати, звідки вітер повіє, це приторна дія, як і 15 років тому ритм зігріє.
Жорстко.
У віці Хендрікса і Моррісона. Твердо впевнений, що світ підкориться, хоча іще 100 разів я пробиватиму гори стін.
Накидаємо.
Інколи з користю, інколи просто біжи, Форесте. Шукаю вічні матерії, спостерігаю, чим дихають столичні артерії, плювати на прийняті публічні критерії.
О, є. Тепер венеція.
Музика мого племені — це не про рейтинги і премії. Не міняю повадки, бо бабки і так тут. Будемо далі і створюємо свої порядки. Кожен рік я піднімаю ставки, розставляю крапки.
Вот.
Ніколи не приймаю доброту за слабкість.
А.
Я вірю в добро, вірю у завтра. На перемогу із цілим світом поєдинку. Я бандюр, оминаючи, наче бордюр. Но тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю у завтра. На перемогу із цілим світом поєдинку. Не висмоктую стилі з пальця, видихаю в майку біля білої закарпатській. Обираю непросту й далеку дистанцію. Як би не намагався вгадати, та доведе, куди станція наступна.
Чистенько.
Мені не підкаже жодна карта таро. Підбирати марно пароль, воно не варте того. Створю спеку на біді, неначе вогонь. Хто тут король? Вибачте, я не бачу його. Скільки талантів я бачу, стали дебілами. Сподіваюсь, керувались тільки вдалими мотивами, досягнутими цілями, а не спаленими крилами.
Є, сюди добрав.
Впевнено прохавали ціну стабільності. Не приймаю позицію жертви.
Офігенно зробив.
Кожен день кидаю виклики дзеркало.
Нахуй.
Стараюсь піднімати кількість і якість. Не приймаю доброту за слабкість.
Офігенненько. Тепер ще барчик. Тут тако зразу сходу. Оп, барчик залетів.
Не приймаю доброту за слабкість.
Ще раз.
Тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю завтра на перемогу із цілим світом поєдинку.
Оп. Сюди. Ще раз.
Я бандюр, оминаючи, наче бордюр. Тобі не втирав, шоу метикуй сам. Я вірю в добро, вірю завтра на перемогу із цілим світом поєдинку.
Погнали.
Оп. Оп. Оп, сюди, є. Ай. Тепер double пег на анлакі. Зараз 40, 0, 40. Ой. Коротше. 9:45. Я чекаю Нікіту, він скоро буде виходити десь. Ну, скоро, точніше, його поїзд приїде. Або, походу, він і приїхав. Отам от. Якраз поїзд. Щас буде виходить. Коротше, почти що 2 тижні його не було. Тиждень і 2 дня. Так що подивимося, що там. Плюс там, що мені шапка має приїхати. Вроді. Довгий час його не було, я навчився досить багато трюків, багато чого зробив. Тому топ. Сміт. Ванеті в дроп. Типу в реальний дроп. Так що отак от. Скоро він десь має бути. Ну лев, ну лев. Але лев. В шортах ще тупо. Але ти даєш. Йо-моє. Здоров.
Привет.
Що ти? Розказуй, що там, як там?
Шо? Приехал.
Приїхав. Я приїхав.
Вот и все. Вот что я могу сказать.
Да. Ну, знімав там щось трохи?
Нет.
Вообще ні?
Пару видео снял. Топ.
Ну, вже нормально, вже добре.
Пошли, бля, я в кебаб хочу.
А? Вилка. R32. Ну. Блін. Ні, не поміститься в кишені, печально. Рульова. А, Одіссея.
Все пеги. У меня что, одну? У меня осталась одна пега после полета. Ладно, вторую вижу. Педаль вижу. Еще педаль вижу. Две пеги есть уже. Уже прогресс есть.
Три.
Где ты третью видишь?
Раз, два, три. О, три пеги.
Окей. Базару. Так.
Має бути. Йо-моє, то там дира.
О нет, я потерял пегу. Ну ладно, у меня есть пластиковая дома, да и вообще, в принципе, я...
Ти бачиш, яка там дира, там могла випасть тупо.
Я знаю. Так у меня уже выпало.
Ну да, все, нема пеги.
Так, что, зато собираем
Вже щось випало в тебе. Ну.
велосипеда.
Оп. О, парні, купив собі нову раму таку. ВТП. Нову раму. Да. Росовка 20, 2075. Можна катати. Я вдома. Арчі передав мені таку шапку. ННХ. Кайф топ. Спасибо.
Марковий біт, а. Нарешті ми майже добрались.
Все, фрікостер. Назад не крутиться, вперед крутиться зі страшними звуками. Назад не крутиться. Поміняв сьогодні прома. Крутиться. Кайф. Кайф.
Зламав факт на поле боя.
Коротше, о. Фрікостер жопа. Посадочне місце, все. Трісло, розвалилось. Купа стружки. Пружинні теж жопа. Ой, теж все викрутило вообще. Там підшипники лежать, бо розібрали фрікостер.
Як? Сними то. Всё. Это печально.
Це капець як печально. Прям реально капець. Жопа. Оп. Схватує, схватує все-таки він схватує. Сейчас. Отого, да. Оп. Ну, типу, він ще схватує нормально, типу, кататися можна. Типу, я ж його для чого зібрав? Щоб поїхати кататися. Їду в скейт-парк і поїду кататися. Ну, точніше, що спробувати кататися.
Ціни і тарифи — це ніяк не міфи. Нема людей, тільки цифри, цифри, цифри. Правда і кривда — це не нові конфлікти. І вже все менше куди бігти, бігти, бігти. Залатані діри довіри Роки бетонні блоки породили тільки копії. Я витягаю з усього уроки, але усі пророки мають і свої пороки. Мені плювати, у якому статусі, не притулятися, не притулятися. До мене не просто пристосуватися, не притулятися, не притулятися. Мені плювати, у якому статусі, не притулятися, не притулятися. Навіть у світовому хаосі не притулятися. Ми піддослідні сліпі ляльки, закритий вхід для всіх та світло, де їх стежки. Найкращий вихід — це закрити шлюзи і звузити своє оточення, як Робінзон. Піддослідні сліпі ляльки, закритий вхід для всіх та світло, де їх стежки.
Притулятися
Мені плювати, у якому статусі, не притулятися. До мене не просто пристосуватися, не притулятися. Мені плювати, у якому статусі, не притулятися. Навіть у світовому хаосі не притулятися.
Все.